Дев'ятирічна Аня Помазун прийшла на День відкритих дверей до обласного центру позашкільної освіти разом з братом і мамою. Дівчинка каже, торік тут відвідувала дев'ять гуртків.
Ходжу на шиття, в'язання, авто, судно, фото та ще багато різних гуртків. На танцях багато е, місць заробляла, на автомоделювання зайняла на всеукраїнських змаганнях друге місце, е, на судно друге місце, е, на в'язанні зайняла перше місце.
Марія Веселуха прийшла на свято з семирічним сином Давидом, який другий рік відвідує гурток у центрі.
Дитина цікавилась дуже шахами. Ми почали питати, де можна на такий гурток походити. Нам порадили. Ми вдома ніхто в шахи не граємо. Дитина дуже була зацікавлена, дуже хороший тренер шахів.
Гурток шашки, також відкритий в Центрі позашкільної освіти гурток із шахів. Тобто ми розвиваємо інтелектуальні види спорту, проводимо змагання, співпрацюємо з всіма державними організаціями. Тобто діти можуть виконувати розряди, підтверджувати свою кваліфікацію.
Серед нововведень цього року інклюзивні студії творчості, розповідає керівниця гуртка образотворчого мистецтва Алла Калиш.
Дуже багато інклюзивних дітей, ну, немає де займатися навіть тою творчістю, так само, як і зі спілкування. Важко працювати з такими, я не можу набрати велику групу. Хоча, коли ми відкрили саме цю студію для інклюзії, дуже багато, дуже багато батьків телефонують і просять.
Більше двадцяти років складати моделі автомобілів дітей навчає Володимир Пивоваров, керівник гуртка «Кімнатне кордове моделювання».
З цим закладом знайомий з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. З двохтисячного року я вже як педагог займаюся дітками. Свою справу я люблю і дітей люблю.
Гурток в'язання веде переселенка з Маріуполя Олена Ярошук. Каже, з дітьми в'яжуть різні іграшки у патріотичних кольорах.
Я люблю в'язати іграшки і якісь речі. Це зараз дуже популярно, в принципі, тому що можна в'язати різні іграшки, такі як ця.
День відкритих дверей у центрі позашкілля, де розповідають про можливості навчання і розвитку для дітей, проводять на початку кожного навчального року, говорить керівниця Оксана Філіпчук. Торік гуртки відвідувало дві тисячі двісті п'ятдесят дітей, яких навчало шістдесят педагогів.
Хотілося б, відповідно, і цього року набрати таку ж кількість дітей, тому що ми є обласним центром позашкільної освіти. Окрім навчання дітей, ми здійснюємо навчально-методичну координаційну роботу по цілій області. Щороку ми, звичайно, відкриваємо нові напрямки. Минулого року ми відкрили напрям мікросвіту, а цього року ми відкриваємо напрям новий макросвіту. Ми будемо вивчати астрономію, маємо надсучасний телескоп. Наш заклад працює в очному режимі, ми маємо найпростіше укриття. Що, щороку нам дають відповідний дозвіл.
Під час заходу на майданчику розмістили скриньку для збору грошей на дрони для військових, розповів керівник гуртка Ярослав Мамчич.
Центр також долучається до збору коштів для З С У.
Зокрема, ми там придбали вже кілька автомобілів і будемо надалі збирати.
Анна Глущук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.